Это просто невероятно. Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне там майбутнє своїм дітям, нарешті купиш ті речі, які ти хочеш, відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент ХАТА» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.